Мовчати про це не можна, не сила. Від спогадів кров аж холоне у жилах. Вмирали діти і немовлята, старі бабусі й вродливі дівчата. Вмирали села, зникали птиці, буксири скидали трупи в криниці. Опухла матір, не може сісти, уповноважені і активісти.
Тиша й смуток, запалі могили, мільйони трупів Вкраїну вкрили. Трагічна подія відома планеті, голодне море у 33-ті.
Пам'ять про Голодомор то як чорний, незглибимий колодязь, у який, можливо, і не хотілося б заглядати, бо ж побачимо себе далеко не тими, якими б хотіли побачити.
Але мусимо подивитись в цей колодязь.
Врожай від Бога.
А голод від людей.
А як же їсти хочеться?
Хоч би бульбину гнилу з'їти.
А я корінці вмію варити.
Глянь, скільки мертвих людей: чоловіки, жінки, діти.
Цей хлопчина, мабуть, теж помер.
Ні, я ще не вмер, ще промінь в оці грає. В четвер 10-й рік пішов. Хіба в такому віці помирають? Я чую, ви тільки поверніть мене на бік. Я чую запах квітів. Я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось. Куди ж ви, люденьки, куди? Куди ж ви, люденьки, куди? Я ще не вмер. І всі проходять мимо. Вам стане соромно колись за це, та я вже цього не побачу.
Господи, невже там, у Твоєму раю, є Україна, яку віднині заселяєш святими душами? Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси народ мій, порятуй.
Відродження України можливо тільки тоді, коли народ поверне свою історичну пам'ять.
Кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимели дотла?
Ти скажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був урожай? Усе суціль викачували з двору, греби й нічого людям не лишай.
На вшанування світлої пам'яті жертв Голодомору в Україні 1932-1933 роках оголошую хвилину скорботи.